Доброго дня! Хочу вам трохи розповісти про свою балетмейстерську діяльність. Я ПОЛЮХІНА Аліна, здобувачка першого бакалаврського рівня вищої освіти четвертого курсу за спеціальністю 024 хореографія у Бердянському державному педагогічному університеті. Також я є старостою академічної групи, маю більше 15 років танцювального досвіду і наразі знаходжуся у місті Запоріжжя. Перші постановки були на дисципліні мистецтво балетмейстера, а саме сольний жіночий та чоловічий етюд в українському характері. Продовжуючи вивчати цю дисципліну, мною було також поставлено хоровод під назвою «Тополя», у якому я розповідала про глибокі переживання дівчат, обранці яких загинули на війні. І через смуток та біль від розлуки дівчата перетворюються у тополю як символ самотності. Наступним завданням була постановка народно-сценічного танцю. Я обрала єврейський, а саме Хава Нагіла, темою якого було гуляння на єврейському святі. Також я поставила українсько народно-сценічний танець «Коломийка», темою якого було дозвілля молоді. Мною було поставлено ще дитячу хореографію під назвою «Кольоровий світ», темою якого було зображення яскравих кольорів як символ радості та веселощів. Також ще була вокально-хореографічна композиція під назвою «Дороги», тема якої була пошук власної дороги до справжнього щастя. З цією роботою я приймала участь у студентській олімпіаді, де посіла друге місце. Також була колективна постановча робота на вірш Лесі Українки «Слово, чому ти не тверда, як криця». І останнім завданням даної дисципліни була постановка хореографічного спектаклю, де я ставила кульмінаційну частину про тріумф слави Соломії Крушельницької. Були різні постановчі роботи і на вибіркових дисциплінах, таких як черлідинг, де мною були створені різні комбінації самостійні, і приймала участь у постановці колективного проєкту. Під час вивчення вибіркової дисципліни сценічна акробатика та трюки мною було поставлено різні комбінації з використанням акробатичних елементів, а саме це були комбінації у партері та етюд про відчуття людини, яка перебуває далеко від дому. На дисципліні підвищення хореографічної майстерності мною було поставлено комбінації без використання музичного супроводу і з використанням предмету. Також під час складання екзамену з класичного танцю я поставила невеличкий етюд.
Також я ставила різні танцювальні етюди на дисципліні сучасного сценічного танцю. Із танцем «Вільна» я приймала участь у студентській олімпіаді, за що маю відповідний диплом. Одною з останніх моїх робіт було створення танцювального відео під назвою «Вітер у волоссі», де я розповідала про цінність кожної миті та те, що завжди треба бути з собою. Також я приймала участь у постановці різних колективних хореографічних проєктів. Це були проєкти, поставлені у рамках навчальних дисциплін, також для допомоги іншим студентам і до свят або різних подій в університеті. Загалом, під час навчання в університеті я отримала безцінний досвід балетмейстерської діяльності. Практичні заняття, участь у постановках та власні творчі проєкти дозволили мені розкрити свій потенціал. Особливу вдячність хочу висловити викладачам університету, які ділилися своїм досвідом і підтримували мене на всіх етапах навчання. Їхні поради, конструктивна критика стали важливим внеском у моє професійне становлення. Я вдячна за можливість розвиватися у творчому середовищі. Цей досвід навчив мене цінувати командну роботу, критично оцінювати власні ідеї та постійно вдосконалювати свої вміння. Отримані знання та практичні навички допоможуть мені у подальшій роботі, відкриваючи нові горизонти для творчих пошуків та самовираження.